Слава Ісусу Христу! Мене звати Мар'яна. У мене були проблеми з серцем, була задишка, я просто не могла дихати і нічого не могла робити, ні пересуватися по хаті, ні молитися, ні їсти, ні пити. І якось я подзвонила до отця Олега і кажу: «Отче, помоліться, я задихаюся. Серце так коле, що просто блідно, чисто, і почалися сильні головні болі, стан ослабився. І маючи троє дітей, ви розумієте, що я маю бути настільки сильною, маю всю увагу приділяти для дітей і допомагати їм всім в всіх їхніх потребах. Але тоді, коли коле серце, і тоді, коли стан ослаблений, і просто падаєш і не можеш нічого робити, то нічого не можеш виконати. І в ту минуту я звернулася до отця Олега, кажу: «Отче, поможіть мені, помоліться, будь ласка. Не повірите, за хвилину, за дві мій стан покращився, перестали головні болі, я почала дихати свобідно і кажу: дякую Богу, ви бачите, я віджила, і мені краще. І дякую Господу Богу, дякую за молитву отця Олега, бо справді молитви отця Олега є найсильніші. Якщо ви не вірите, то переконаєтеся самі в цьому. Хай Бог благословить.